Перший бікбокс на сьогодні і. О, світиться. Знову світиться. Є, один світиться. Є, горить. Перший мегабокс на сьогодні. Ще 6 предметів. Я хоч записую. Два рази підряд 6 є. Три рази підряд 6. Так. І тут у нас три предмета. Два світяться. 6. 6. Всім привіт, з вами Едмен, і сьогодні ми будемо відкривати Бравл Пасс. Пропоную зайти в мій клан BS Star Friend. Чекаємо всіх, нам потрібні дуже активні гравці. Ще зараз пропоную підписатися на канал, поставити лайк і нажати на дзвіночок. Зробив це, дякую. Зараз ми купимо Бравл Пасс, у нас появляться платні квести, ще виповнимо пару квестів, і тоді вже зможемо отримати всі 70 левелів Бравл Пасу. Робимо скріншот для прев'ю. І починаємо. За 170 гем я буду купляти Brawl Pass. І, в принципі, купляємо. Brawl Pass розблокований. Це дуже добре. Так, значить, у нас є скін на Пенні, щось таке як зомбі. І в нас є 60, на даний момент 66 левелів розблоковано. Погнали. Перший квест у нас на Стю, в награду за поїмку сходили і отримали 500 жетонів. Другий квест у нас був на Поко. І в захват кристалів ми виповнили вже два квести, отримали 44 кубка. І зараз ще довиконаємо. А іменно ще 500 жетонів. І 14 кубків. Ух. Чесно, я потратив на це багато часу, але вже 69 левел. І потрібно закінчити. Закінчимо ми, напевно, на Тарі. І все, виконаний квест. Це ще 500 жетонів. І получаємо ми 70 левел. Забираємо з вами Бастера. Далі забираємо на нього скін. Дуже красивий скін. І ще забираємо скін на Пенні. Зомбі з єнотом. Хазяйка єнотів Пенні. Інтересний скін, інтересний, ще красивий емодзі. І починаємо забирати, напевно, мусор. Це я, звісно, все прискорюю, щоб не забирати ваш час, та й свій трохи зекономити. Я прошу тебе, підтримай цей відос лайком. Я багато часу трачу на озвучку, на монтаж. Зараз виходять так рідко ролики через те, що є ще другий канал, який буде в кінці. Можете перейти або зараз під відео по силочці, потім дивитися це відео, або в кінці відео буде ссылка на той канал і ще на кілька відео. Я все-таки порився в Ютубі, знайшов, як зробити закінчення до відео, що появлялося в відео.
І я дуже задоволений. Тепер на мене є закінчення, ви зможете дивитися ті відео, які вам найбільше потрібні, і так далі. Так, перший бікбокс на сьогодні, і це було дуже неочікувано, нам випадає з вами Сем. Хроматичний боєць, 15 з 15. Дуже круто. Далі забираємо другий бікбокс і зразу світиться, і це гаджет на розу. Далі, третій бікбокс, лишилось у нас ще 4, і тут вже, звісно, не світилося, бо якби було 3 рази підряд, це би було вже занадто круто. І мені і так непогано фортить. Лишилося у нас ще 2 бікбокса, забираємо їх. Тут взагалі пустий бікбокс. І тут в нас теж пусто. На превеликий жаль. Перший бікбокс з нашого з вами Brawl Pass теперішнього, то було сам того сезону. І тут пусто, тут теж пусто. І погнали з вами далі. Значить, забираємо ще один бікбокс. Я заберу спочатку бікбокс, а потім перейдемо до мегаящиків, все це буде. І тут ми вибиваємо зв'язну силу на Барлі. Погнали далі, наступний бікбокс, звичайно, 30 очків сили. Дуже шкода, дуже шкода. Но ми з вами не засмучуємось і відкриваємо далі. Наступні бікбокси всі пусті, деякі взагалі без предметів. Ух. Сумно розуміти, що більше вже не буде таких бравлпасів, у мене вже більше немає таких відео записаних наперед. Ну, у мене ще є один сюрприз, це, звісно, пізніше. Пізніше, пізніше, все пізніше. Я думаю, що ти можеш підтримати це відео ще й лайком за те, що виходить Brawl Pass вже в такий час, коли нема боксів. Що сумно, можеш написати, як ти ставишся до обнови, як тобі взагалі вона, якого бравлера ти зараз відкриваєш. Все це пишіть в коментарях, я все прочитаю. Забрали ще один бікбокс, і ми вже пройшли меншу половину. Забираємо знову очки сили, самі очки сили, мені вже то надоїло, але відкриваємо далі. Ну, про що я кажу? Дуже погано можна і сказати, що вони випадають, бо це більше мінус як плюс. Дальше. Дальше є. Я не знаю, я відкриваю ці бікбокси, нічого не випадає, я не знаю, навіть як то коментувати. Поки нічого не випадає, можете перейти по силочці під відео і підписатися на мій TikTok, на мій телеграм-канал, там виходить багато інтересного. Відкриваємо далі, не зупиняємось. Забираємо ще цей бікбокс і світиться. Це добре. Це дуже добре, і це знову гаджет. Я чекаю, звісно, наступних бравлерів, вже би мало випасти, випало багато гаджетів, пасівок, але я чекаю бравлер. Де мої бравлери?
Фух, погнали далі, погнали далі. Забираємо ще один бікбокс вже. І ми вже підходимо до кінця Бравл Пасу, я вам скажу. По бікбоксах. Але ще будуть мегаящики, так що це тільки, можна сказати, розігрів. Світиться. Ще один предмет світиться. Це прекрасно. Ми вибили багато гаджетів, багато пасівок. Це, звісно, мені дає шанс апнути 25 ранги. Ще один світиться. Ну, прям везе. Везе, знову ж таки, гаджет. Але везе нам добре. Везе нам поки добре. Так, забираємо ще один бікбокс, і лишилося 10 левелів і орієнтовочно 7 бікбоксів. Подивимось, чи виб'ємо ми ще щось з них. Ні, там вже, певно, 3-4 бікбокса і кінець. І все, фінальний бікбокс на сьогодні, більше бікбоксів немає і пусто. На превеликий жаль, пусто, але у нас ще є мегаящики. І переходимо відкривати. Тут, якщо я не помиляюся, 15 мегаящиків має бути в Бравл Пасі. Може менше, можу помилятися. Перший мегаящик на сьогодні вже 6 предметів. Значить, це світиться предмет, і в нас це гаджет. Гаджет на Гріфа. Сумно, сумно, жаль. Але це рандом. Добре, другий мегаящик на сьогодні, і в нас там 5 предметів, що доволі сумно. Погнали до третього мегаящика на сьогодні, і там в нас 5 предметів. 5 предметів, що не дуже добре. Дальше. 6. І 6 предметів. Це дуже добре. Very nice. І погнали. Один предмет світиться. Раз, два, три. Це в нас гаджет на Карла. Не дуже добре, могло бути і ліпше, але все одно це предмет, вже не пустий мегаящик. Відкриваємо другий мегаящик на сьогодні і 6. Два рази підряд. Very good, very nice. Знову один предмет світиться. І це в нас другий гаджет на Карла. Чесно, мало того, що 2 рази 6 плюс 2 гаджети на Карла. Прикольно. Відкриваємо наступний мегаящик і 3 рази 6 предметів. Якщо буде пасівка на Карла, я не знаю. Я буду дуже везучою людиною. Вона один предмет світиться, і в нас це гаджет на Гейла. Ну, принаймні вже не на Карла. Це вже добре. Можете написати, з яким гаджетом ви граєте на Карла, це я теж почитаю, буде дуже інтересно. Відкриваємо мегабокс, 5 предметів, дуже шкода, що не 4 рази підряд 6. Але все одно 3 рази нам зафортило, четвертий не дофортило. Окей, 3 предмета і 2 світяться. Це дуже добре. Так, погнали. Перший предмет — це в нас пасівка на Бібі. А другий предмет я покажу, коли підпишетесь на канал і поставите лайк. Це зв'язна сила на дерево. Погано, погано.
Я очікую бравлера, нам багато випало гаджетів, тут теж 5 предметів. Я надіюся, що нам ще до кінця випаде бравлер, ну, скільки ми забрали Бастера і вибили тільки Сема, це дуже мало, як для цілого бравл пасу, це прям мало-мало. Там в мене лишилося містер Пі, Сквік і 4 леги. Ну, подивимось. 6! 6. Все, це чуйка, це бравлер. Фух, став лайк, підпишись на канал. Ну а ми відкриваємо. І це в нас гаджет на Мег. І дякую, бро, що ти досидів до кінця цього відео. У нас лишилося 3 мегаящика. Пропоную їх зараз відкрити. 6. 6. 6. Фух, і це один предмет, це в нас, звісно, не бравлер, це в нас гаджет. Це в нас гаджет. Лишилося у нас 2 мегаящика, вибили одного бравлера за 70 левелів. За 140 левелів бравлпасу. Ну ж навіть непогано. Я рахую. Можете написати ви свою думку в коментарях. І в нас це. Ні, ще є все-таки один мегабокс, вся надія на нього. 68 левел. Надіємося всі на нього. Зараз всі пишемо в коментарях, щоб це був бравлер і. Це 5 предметів. Сумно. Дуже сумно. Я відкрив всі бокси, які я мав. Ми вибили цілих 16 предметів з цього бравл пасу і тільки одного бравлера. Це сумно, сумно. Але ми не засмучуємося, а ставимо лайк, друженько підписуємося на канал, нажимаємо на дзвіночок. Всім дякую за перегляд, всім па, хорошого дня.